Привіт-привіт, слава Україні! Е, я настільки, знаєте, якось е, провтикала і забула, в який день Геловіну. От реально <laughs> забула. Пам'ятаю в жовтні, в який день не пам'ятаю. Но будемо вважати, що сьогодні. Ви ж не проти, я не проти. Вот. Бо я та-там буду вам розповідати про настільки крутезну книжку, що, знаєте, заради неї можна Геловін перенести на будь-який день, не те що місяця жовтень, а на будь-який день року. Це українська містика, вида, е, підвал. Е, дивіться, яка шикарна ілюстрація. Е, вони видають, це збірочка оповідань містичного штибу. Українських авторів, звісно. Е, от в них є е, синя, зелена і от червона – це найсвіжіша, найновіша. Е, от так от просто в продажі її немає. Е, я залишу посилання в описі. Це я знайшла через Facebook і продають через Telegram. Да, трішечки заморочливо, але повірте, воно того варто. Тут, е, ну, тут прекрасно все просто. Е, це е, Литвір, дві тисячі двадцять третій рік. Папір гідний, все шикарно. Е, взагалі у жінки немає претензій. Е, тут збірочка оповідань е, різних, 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 е, взагалі конфігурацій, різного всього, але е, з таким, де чарівним, де жахливим, де моторошним, де життєвим, е, просто якоюсь такою магією. Ну, воно, знаєте, от я зараз, е, ну, про те оповіданнячко, от мені дуже-дуже сподобалось, от, мені сподобались всі оповідання, але два оповідання я хочу виділити. І от воно саме, ну, я не знаю, що там такого чарівного і магічного, але, знаєте, люди дива, в дива вірять, де б вони не були, і в яких би умовах вони не були. Тут про Бахмут. Ви знаєте, я чесно скажу, я на цьому оповіданні розревілася. Це настільки написано, знаєте, ну от як воно є, без прикрас, але це нереально крутезне оповідання. Тут оповідання, яких тільки немає, і про ен ка ве дешника, і про е, чоловіка, який після смерті вирішив не йти з хати, а далі жити там. І містика така, знаєте, е, ну, в класичному варіанті, і містика як диво. От опять-таки повернемось до оповідання про Бахмут.
Е, от мені сподобалось от саме це бахмутське оповідання, це називається воно «Зайва кімната». Е, якщо, я ж кажу, якщо ви вразливі, якщо ви не хочете плакати, е, читаєте, да, збірочки на Геловін, просто пропустіть його. І «Рідна кров», це теж дуже-дуже таке сильне оповідання. Я ж кажу, тут не сильних немає. Просто вони, знаєте, вони е, сильні, але, але кожен по-своєму, така, така градація сильних оповідань. Не знаю, от реально заморочились видавці, що от вони видають, до речі, ці книжечки, от чому синя, зелена і червона, ну, які там далі будуть, я не знаю, вони видають збірочку раз на рік. От ця у мене, якщо я не, не плутаю, чи двадцять третій вже рік вони зробили, чи ще двадцять другий. І от іде двадцять перший, двадцятий. От. Шикарно. Давайте я вам ще раз от покажу. Дивіться всі ці координати, явки, паролі. Папір шикарний, фоліо просто, от, подивись, як треба робити. Чим далі назад по роках, тим книжки, до речі, дешевше в них. Цю мені от дали почитати, я її не купувала, просто я, ну, я ж кажу, я поцікавилася, де, де таке беруть, такі скарби, ну, я просто від цієї пані в лютому захваті, от, ну, не знаю. Вот. Дуже раджу, я її прочитала теж годинки за півтори, вона дуже швидко читається. Там, знаєте, хоча на, на деяких оповіданнях, ну, треба було застопитись і все це переварити, все це якось розкласти, розкласти. Вот. Вот така от цікава книжечка є <laughs> в українському літературному просторі. Вот. Ну, тут просто. Вот. Е, нічого такого більше. Вот. Ілюстрації дуже шикарні. Дуже шикарні. От, ну, давайте оцю. Зараз я тут пані одну знайду, де вона зараз. Як на гріх сховається. Ось. Теж дуже шикарно, да? Я і дочитувала цю книжку десь у першій годині ночі, і ви просто уявіть собі, да, цю добру жіночку. Угу. Як мені потім було <laughs> спати лягати. Вот. В общем, записуйте де в своїх бажанки-прибажанки. Вам треба ця книжка, от реально треба. Якщо ви хочете е, містики, української містики, з українським колоритом містики, е, такої різнобарвної, різнопрофільної, різно, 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 е, то вам сюди топати і просто от раджу від усього серця, від усієї душі, ну, шикарна річ. Ви знаєте, якось я намагалась читати е, збірки, які видає Бабай, нічого особистого, але мені там от, ну, подобалось, але не сто відсотків. Відсотків там шістдесят, сімдесят, там деколи як. Е, Якось воно, ну, щось, <laughs> щось не складалось у нас з бабайом. Вот. А тут просто, ну, це топчик. Це настільки, я ж кажу, якісно, настільки професійно написано, просто я, я такого не бачила от на українському буктюбі, в українських книгарнях, на якихось навіть книжкових закапелках у нас, знаєте, в таких місцях, от, яких зайдеш в книгарню, якомусь книжковому закапельці, таку шикарну книжечку просто урвеш за смішні гроші, то от, такого класного я навіть, навіть там не бачила. Ну, що ще сказати? Геловін вам вдасться, повірте. Нажахаєтесь по повній програмі. <laughs> Мало не буде. А якщо буде мало, там ще є інші томи цієї книжки. Замовте, дочитайте, до... дожахайтесь, якщо буде мало в цієї. Ну, там, я ж кажу, ця от український колорит, українська містика, українські всі ці от, ну, наше, воно таке, можливо, воно мені так і сподобалося просто, бо воно рідне, воно якесь таке своє, воно, знаєте, як в суху землю лягає е, і не має жодних претензій, не в душі, не в мізках. Тому ще й оформлення шикарне, просто, ну, не знаю, відблискує, не знаю. Ну, воно шикарне. Ну, так от, е, що ще сказати? Віримо в зе ес у, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Всі тварі виздихнуть, пам'ятаємо про це. Темніш за все перед світанком. Тому бережемо менталочку, підгодовуємо гарними книжечками зозульку, робимо те, що, знаєте, не відкладаємо нічого на потім. От хочеться щось зробити, беріть і робіть. Дозволяю. <laughs> От. Бо, знаєте, такі часи, що, щоб потім, знаєте, не шкодувати. Що не зробив, що пожалів там на себе щось, чи, чи щось, чи щось. Да. <laughs> Вот. В общем, вибачте, після Чернівців просто з температурою <laughs> знімаю. Але просто я хочу вам розповісти про цю книжечку, бо вона шикарна і світ має знати про неї. А температура то, то, то так, <laughs> пройде. Вот. Е, ну так от. Всіх вас люблю дуже-дуже сильно. У мене найкращі підписники, ви у мене неймовірні, ви такі класнючі. Просто я щаслива людина, бо у мене є ви, я читаю ваші коментарі, ви знаєте, вони, ну, вони мені настільки тримають, настільки, ну, для мене це так важливо, це, ну, я не знаю, що може бути важливішим, ви настільки щиро, такі класні речі пишете, що там вам якась книжка сподобалась, да, яку я там порадила. Ну, ви, ви класні, ви шикарні, ви найкращі люди, ми, ми круті, бо ми українці. Все, всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.